Чергову допомогу захисникам з Івано-Франківської територіальної громади відправили на фронт. Цього разу вирушили на один із наразі найнебезпечніших напрямків – Авдіївський. Тут наші хлопці несуть службу та борються із окупантом. Захисникам повезли автівку, еф пі ві-дрони та мавіки.
Ми їздимо практично в всі напрямки, де є військовослужбовці чи частини, які мають відношення до Івано-Франківської територіальної громади та Івано-Франківської області, і де проходять службу наші мешканці, мешканці Івано-Франківської міської територіальної громади. На даний час це Авдіївський напрямок. Ми забезпечуємо військовослужбовців як транспортними засобами, так і тим, що зараз безпосередньо потрібно, це еф пі ві-дрони.
Для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади пригнали позашляховик та закупили дрони «Камікадзе». Також так звані еф пі ві-коптери, які наразі дуже необхідні військовим, передали і сто десятій окремій механізованій бригаді імені Марка Безручка та сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців.
Машина – це розхідний матеріал, завжди хлопцям потрібно. На жаль, машини досить часто є пошкоджені обстрілами, і тому постійно передаємо для військових. А дрони камікадзе зараз дуже важливо їх мати багато, тому що наші хлопці обороняються на цьому напрямку. І дуже важливо палити чужу техніку і просто зупиняти наступ. І найкраще це робити дронами, артилерією, дронами. Ну, артилерію ми не можемо купити за кошти міста чи волонтерів, але дрони ми можемо. Тому передаємо дрони, автомобіль, інше спорядження для того, щоб допомагати.
Також франківським бійцям, які служать у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, Руслан Марцінків вручив відзнаки за честь і звитягу. Це вже не перша і далеко не остання поїздка із допомогою від громади для наших захисників.
Варто їздити, бо хлопці просять допомоги, допомога постійно потрібна їм. Знову були їхні запити, по їхніх запитах зараз веземо те, що вони просили і що найбільше наразі і потрібно. Є і сезонні потреби, бо зимою хлопцям потрібно і ті термобілизна, і ті ж носки теплі, взуття, теплий одяг, спальні мішки тепліші.
Під час поїздки міський голова Руслан Марцінків спільно з очільником Авдіївської міської військової адміністрації Віталієм Барабашем домовилися про підписання угоди про співпрацю між містами.